Вишенька. Настала весна. Ласкаве сонечко зігріло вишню. Деревце потягнулося після довгого зимового сну, розправило свої гілочки і почало готуватися до своєї улюбленої роботи. Потрібно стільки встигнути до літа, дати життя листочкам, прикрасити себе квіточками, допомогти їх, їм стати плодами вишеньками, спостерігати за пташенятами в гнізді, звитому на гіллі, щоб не випали, бува, зі свого прихистку, а ще ховати їх від дощу й вітру. Не будемо заважати працювати вишневому дереву. Краще послухаймо, про що шепочуться бруньки на його гілочках. Ох, швидше б, швидше б відкритися, тісно нам стало в тій товстій коричневій сукні. Так, так, я вже одягаюся в зелененьке, а коричневе опадає. Нарешті бруньки стали зелененькими листочками. Як же їм хотілося побачити світ, і як раділи вони, коли бажання здійснилося. Згодом сталося ще одне диво. Між листочками з'явилися чудові білі квіточки. Листочки приязно ставилися до них і всі разом почали дружити. Серед квітів була одна квіточка маля, яка дуже-дуже хотіла стати корисною. Ох, шановний листочку, скажіть, ви якусь користь приносите? Так, я допомагаю дереву дихати. А я? А ти дуже гарна і милуєш око. Ох, мені так хочеться бути не просто гарною, а приносити комусь користь. І квіточка почала думати, що б їй доброго зробити. До неї прилітали бджілки, вона давала їм пилок. Старому джмелеві дозволила відпочити в тіні пелюсток. Але цього було замало, вона мріяла про щось важливіше. Минув час, і наша подружка перетворилася на вишеньку. Спершу в неї опали пелюстки, і вона злякалася. Ох, друже листочку, як я тепер буду жити? У мене немає тепер ні пилку, ні пелюсток. Не засмучуйся, подружко моя, ти тепер зелененька вишенька. Яка радість! Я буду рости і стану гарною та смачною. Як же зрадіють люди, коли поласують мною. А ти, друже листочку, на кого перетворишся?
Я згодом стану жовтим і впаду з дерева. Ой, бідолашний, і ти не зможеш бути корисним. Листочок посміхнувся, хотів щось сказати, але тут раптом пішов дощик, і листочки та молоденькі вишеньки почали вмиватися. Щодня вони харчувалися сонячним промінням і соком, який напувала їх мама вишня, умивалися дощиком і мріяли, хто ким стане. Я хочу, щоб мене з'їла дитина. А я хочу бути в компоті. А я у варенні. А я буду сухофруктом. Наша ж вишенька думала, хоч ким стану, аби тільки бути корисною. Згодом наші вишеньки стали соковитими, червоними. Які чудові вишні, раділи діти. Вони зібрали їх і з задоволенням з'їли. Смачно! Які щасливі вишеньки, подумала наша вишенька, а мене не помітили. Незабаром прийшли люди з кошиками і зібрали частину вишень. Чудове буде варення, перемовлялися вони між собою. Ой, моїх подруг зібрали, а мене не помітили. Як же мені хочеться бути корисною, стати в пригоді кому-небудь. І наша вишенька ще старанніше харчувалася, пила і вмивалася. Якось ранком прилетіли птахи, вони почали клювати вишеньки. Ох, раптом вони мене склюють, і я не стану в пригоді людям. Злякалася вишенька й сховалася за листочок. Минали дні. Були зібрані вишні і на компот, і на сухофрукти, а наша вишенька залишалася непоміченою. Вона докладала дуже багато зусиль, проте її не помічали. Ось уже і листочки облетіли з дерева. Я не хочу просто впасти на землю, плакала вона. Пташки, пташки, з'їжте мене. Нехай я хоч вам стану в пригоді. Ну, куди ж ви? Вони на південь полетіли, відповів друг листочок.
Настав день, коли наша вишня впала. Ох, я падаю, нікому я не потрібна. Вишня впала, а зверху її вкрив друг листочок. Вишенька заснула. День при дні падав сніг. Минали тижні, місяці, і нарешті знову прийшла весна. Вишенька розплющила очі, і що ж? Виявляється, червона сукня її зникла, залишився тільки камінчик, а з нього пробивається паросток. Паросток нового вишневого дерева. Продовж усієї зими вишенька, вишеньку вкривали листочки, годували її, адже вони, впавши на землю, поступово з'єдналися з нею і перетворилися на ґрунт. Паросток ріс, міцнів, пускав коріння, трудився і через кілька років став вишневим деревом. Незабаром на ньому з'явилися перші квіточки. Наша колишня вишенька малеча плакала від радості. Здійснилася її мрія стати корисною. Та ще й так здійснилася, як вона навіть уявити не могла. Одного разу до вишні прийшла дівчинка, сіла під нею. Яка ж ти гарна, вишенько, а я звичайна дівчинка. Як би я хотіла бути корисною. Отут наша вишня посміхнулася, дівчинка їй відразу сподобалася. У нас у недільній школі деякі діти чудово співають, а я вмію так, а я не вмію так гарно співати. Віра й Оленка добре відповідають на уроках, а я соромлюся. Як же я можу бути корисною для Бога? Дівчинка заплакала, а потім почала молитися. Вона довго молилася, спершу крізь сльози, потім тихо і нарешті радісно вигукнула. Слава Богу! Я знаю, чим зайнятися. Я буду молитися щодня за Сашка й Іринку. Вони перестали ходити до церкви. Вони забули про Бога. Відтоді не було й дня, щоб вишня не чула молитов дівчинки за дітей. За цей час встигли дозріти плоди, їх зібрали. От уже й листочки почали опадати з вишні.
Якось дівчинка знову прибігла до дерева. Ох, дорога вишенько, яка я щаслива! Сашко та Іра сьогодні прийшли до церкви і покаялися. Вони розповідали, що останнім часом, особливо вечорами, дуже хотіли знову бути з Богом. Ніщо інше їх уже не втішало. Обоє, як і колись, почали читати Біблію. Я довго молилась за них, але нехай це буде моєю таємницею, моєю й Бога. Мені так приємно, що моя молитва почута. Я завжди тепер буду приходити сюди й молитимусь, адже потрібно молитись багато про що. Справді, дівчинка щовечора приходила й молилася то за недільну школу, то за братика, то за когось із друзів, і про себе, щоб не залишати служіння Ісусу. Цієї зими вишеньці снилася дівчинка і її молитви. А коли знову настала весна, вишня прокинулася. І як же вона здивувалася, побачивши, що дівчинка молиться вже не сама, а з подругою. Тепер вишня часто бачила, як до дівчинки в сад приходили друзі, ділились і горем, і радістю, разом молилися, разом читали Біблію. Так, наші бажання можуть здійснитися, але вони повинні бути гарними і подобатися Богові.